сімнадцятого травня у Змієві останню данину шани віддали загиблому земляку, зміївчанину Андрію Павловичу Педенко. Ще одним героєм зі Зміївської громади поповнилося небесне військо. Ще одного найкращого сина і воїна вбила ворожа Росія. Народився Андрій двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у Змієві, де закінчив Зміївську загальноосвітню школу номер один. Після десятого класу був призваний на строкову службу, а демобілізувавшись сержантом внутрішніх військ, деякий час працював у Харківському СІЗО, а потім експедитором на приватних підприємствах. Після повномасштабного вторгнення російської армії Андрій став на захист рідної країни і у жовтні дві тисячі двадцять другого року змінив цивільний одяг на військовий піксель, вступивши до лав територіальної оборони. Свій останній бій прийняв у найгарячішій точці на мапі України – у місті Бахмут Донецької області. восьмого травня номер обслуги механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону військової частини А тридцять два вісімдесят три сержант Андрій Педенко загинув під час виконання бойового завдання, отримавши поранення, несумісні з життям.
Неможливо знайти слів втіхи для рідних, для батьків, які втратили свого сина, для дружини, яка сьогодні прощається з коханим, для дітей, які будуть жити без батька. Але ми точно знаємо, що буде жити. Вічно і довго в наших серцях буде жити пам'ять про Андрія, пам'ять і вдячність, яку ми повинні зберегти стільки, скільки будемо жити ми, і передати нашим дітям і онукам. Вдячність за те, що він віддав найдорожче, що в нього було, своє життя за кожного, абсолютно за кожного з нас.
У загиблого героя залишилися батьки, брат та сини. Висловлюємо співчуття рідним і близьким Андрія та розділяємо разом з вами важкий біль від непоправної втрати найдорожчої людини. Сьогодні наш святий обов'язок пам'ятати кожного, хто віддав життя у боротьбі з російським окупантом, виборюючи нашу незалежність і право на самоіснування української нації. Слава нашим незламним і мужнім героям, світла і вічна пам'ять про яких назавжди у наших серцях.